Ні? Так, мої щирі вітання, панове майстри і всі, хто дучасний до столярних виробів, виробів з дерева. Буду пропагувати вам, щоб ви вкладалися трохи в обладнання і ніколи не задумувалися, жили по моєму методу. Я ніколи наперед не прораховував, окупиться, не окупиться, і скільки я обладнання накупив, скільки в мене його є, я ні одного разу не пожалів. Результатом того, що в мене є, я різнобічно можу підходити до любого виробу. Дякуючи всій тій громаді станків і обладнання, і ручного, і так далі. Результатом того є то, що в мене от сьогодні тільки починається рік, а я вже замовлень не маю де брати. У мене завжди є як мінімум півроку, рік, а є і проекти, які більше люди чекають, бо хочуть зробити роботу. Тобто, пропонуючи людям, маючи обладнання хороше, ви можете пропонувати різні класні речі. Але сьогодні, власне, піде розмова про фрезерний, про зростку. Тому я і стою коло такої громади кусочків всяких. Дивіться, як я працюю, я не роблю собі майстерні хаосу з матеріалом. Я коли ріжу доску, от тут, Міш, от тут є доска, то була доска. З неї, ну, вона шириною, ми з кожної сторони відрізали по 14 чи по 15 на стільницю. Стільниця довжини 3 метри. Але у нас лишилася от така сердечка. Та? Ми бачимо, от тут є сук, є тут до сука, наприклад, 30 сантиметрів, та, і так далі. Що я з тою сердечкою зроблю? Я її зразу дошку обрізав, сформував, а цю сердечку я ріжу на 30, от, на 30, от, 30, 30, 30. І нарізавши на 30, потім повирізаю з тих 30 ще сучки. І в мене утворюються отакі його кусочки, бачите? Вони є то і по 25 сантиметрів, і по 20, ну як вже і більше, як 50, то нема сенсу, бо тому що 50 вже і цілу таку довгу деталь поклеїш, і вона на щось буде. Що далі я роблю з того? Дивіться. І тепер, дякуючи, я маю кусок фрезерного, я там на нього огляд робив. І тут в мене зразу стоїть зростка, то станок я його сам колись зробив, там в мене десь на каналі відео, як я його робив покроково. Ну, і від того часу він в мене працює бездоганно. Значить, став тепер, скільки то займає часу, бо всі кричать, та то дуже довго, дуже нудно. Якщо клієнт вам платить гроші, якщо погонний метр дубової кухні у вас вартість від 1100 і більш і вперед доларів, ну то яка вам різниця? Ви думаєте, що ви не відробите того? Дивіться, за один день Михайло наклеїв, от ми маємо, Міш, покажи того корпуса. Ми маємо три корпуси нижньої частини кухні.
То є по 900, по 90 сантиметрів. Кожна одиниця. Кожна одиниця складається з двох боковинок, днище і такі просто ложні планки, щоб закріпити стільницю і для стабілізації. Бо я то зібрав методом, так як збирається дерев'яні меблі на нют. Значить, ті всі боковини і на три ящики, і ще один корпус, ще один щит на ложні рами, і ще три полки, які підуть от, з кусочки, бачите, які. Ну, то задня сторона, тут нема задньої стінки поки що. Так? Михайло ті щити не, за один день то все, ті щити можна поклеїти якби до громади. Тобто зростити по довжині, струганути одну сторону, збазувати і склеїти в щити. То можна, ну, не, якби за 12 годин від 8 до 8 у нас робочий день, так? Ну, година обід. І то за один день було наклеєне. На другий день то було розрізане, простругане, ще раз до обіда склеєне, після обіда. Тобто, ну нехай буде 3 дні, ви затратили, і ви маєте цілий корпус, зроблений дерев'яний, який буде надійно і довго працював. От то є перша частина, то буде вирізано під мийку. І я от буквально недавно був там в одному цьому. Ну, мийка простояла держава, ну, такі як зараз умивальники є, державний корпус, кажуть державний, простояла мийка з тирсової плити 3 місяці. Потік сифон, і тумбочка розвалилася за 3 місяці. Дерево буде працювало. Тобто, а ми не про то. Я про то говорю, що вигідно вкладувати. Тепер хочу вам зараз поставлю ще зверху стільницю, покажу фасади, але ще одно. Минулого року мій такий хороший товариш, теж, він до мене час від часу звертався, користувався моїми послугами по зрості деревини, деталі, ну, сходинків особливо, на сходи. Ну. Минулого року ми там таке з Європи там Радехові продають, от тут там, де я брав корпус на той. Він купив, ну не такий, що поріз, але трошки такий, ну але й роботу робить, так, за 1800, грубо говоря, 2000 євро. І нехай буде друге 2000, ви зробите той, 4000. Ви зробите кухні 3 метри, візьмете 4000 долярів, розумієте? І ви за 2 місяці ви відіб'єте то. Якщо маєте, то, ну, тобто, то є все реально. Зараз покажу, як вийшло ще. Бо стільницю також ми клеїли. Зараз, Міш, поможи мені стільницю поставити. Візьмеш, я включив. О.
Між там рівнай себе край, просто і чуть-чуть виступить 4 см. О, стільницю також є три планки якби цілі, а якась планка попався сук, от так я говорив, сам той дошки відрізав, попався сук, от тут між ближче. Михайло став, сук вирізав, склеїв назад. Все, ну є одна склейка тут, друга є склейка тут. Але і все, і зроблено гарно, все чисто, все чітко. Дякую чому? Дякуючи обладнанню. Так, фасади між, дивіться, я покажу, закрив, як класно вийшло. Ну, фасади і стільниці, ясно, що з кусків ви не зробите. Але от кухня, ну, закріпиться, ясно, то висунуться, виставиться. Ну і утримали ми низ дубовий. Ще раз, Михайло, бо то є під маслом, ще раз буде перетре і нанесе масло. І разом з полками тиждень часу ми маємо кухню, другий тиждень навіть не буде верх. І за півроку ви легенько відробляєте то обладнання. Воно стоїть, сьогодні вам треба зрощувати, зрощуйте. Ну, коротше, ще зроблю, ще якесь коротше відео зроблю, щоб вкладайтеся, вкладайтеся, тому що я сам всього не перероблю, а вже людям відмовляю. Так. Коротше, красота, правда? Ручки, бачите, щоб не це, ну. Добре, хлопці. Значить, там можете там розказувати, що хочете, <laughs> але я буду все одно настоював на тому, що майстер без хорошого сучасного обладнання, не хапайтеся на ціну на старі совєтські, радянські станки, то є погиблі станки, які не мають відцентрування, які, ну, робити можна на них, ну, але до тих пір, поки ви не попробуєте робити на сучасному, або принаймні такому бушному, привезеному з Європи. Ще там якби бокова частина. Та частина буде схована, бо можна говорити, що ага, ну наклеєний, як то бік виглядає. Ну ви розумієте, що ця частина, бо тут буде барна стійка, так вона буде впиралася в барну стійку, ту частину видно не буде. А ну а там ту частину, зараз я паузу. Ну, чекай. Ну, дивіться, а видима частина є доклеєна фальш-стінка, вона у нас так мусить бути, бо ми розуміємо, щоб прикрити, нас стільниця підійде до того, і дивіться, а тут піде у нас фальш-стінка, та? Ну, вона з тамтої сторони, ясно, що у нас. Вона прикриє ту всю картинку, зійдеться тут стілешниця, і буде свято.
На тому поки що все, а там далі щось подумаю, або ще щось вам зніму, щоб трошки зроблю якісь 2-3 відео, агітуючи вас спати спокійно після того, як ви потратитеся на обладнання. Все, всім всього найкращого, гарних вам творчих задумів і великих успіхів у роботі. Ну і адекватних клієнтів, як я все говорю. Все, тепер все точно, пока.